Зараз такого поняття, як горожанська школа, немає, а колись це був вищий ступінь народної школи. Там, крім того, що давали загальну освіту, ще й готували чиновників нижчого рангу. Після закінчення горожанської школи учні мали право вступати до учительських семінарій, фахових шкіл і гімназій. У Хусті горожанських шкіл було декілька для різних груп населення. Одна з них знаходилася на вулиці Карпатської України або Ракоці за угорських часів чи Масарика у чехословацький період. Коли ж у Хусті відкрилася перша горожанська школа? Скільки тривало там навчання? Що цікавого відбувалося у стінах горожанки? Про це ми сьогодні і поговоримо. Але перед тим поставте цьому відео вподобайку і підпишіться на канал, аби знати більше про минуле нашого краю. І з чого все почалося? У 1868 році в Угорщині, до складу якої входив тоді наш край, було прийнято закон про організацію вищої початкової школи. Відтак шкільним інспекторатом почало розглядатися питання про відкриття в Хусті горожанської школи. І невдовзі на базі вищої народної школи уже відкрили державну горожанку. Школа для хлопців запрацювала у 1898 році, а для дівчат у 1907. Для хлопців навчання було шестирічним, для дівчат – чотирирічним. Освітня програма відповідала першим-четвертим класам гімназії. Спочатку навчальний заклад розміщувався у орендованому приміщенні в одноповерховому окремому будинку зі спортивним залом. До Горожанської школи приймалися учні після закінчення чотирьох класів початкової школи. Першим директором горожанки був Лойош Рівіс. У 1920 році хлоп'ячу і дівочу горожанки об'єднали у одну, і навчання проводилося за адресою вулиця Масарикова, 98. Це і є будівля сучасної спеціальної школи для дітей із вадами слуху. У різні часи заклад називався по-різному. Зараз офіційна назва Хуська спеціальна школа перших-третіх ступенів Закарпатської обласної ради. Наразі ця школа є найстарішою у місті серед діючих навчальних закладів. Що було у школі? У Горожанській школі працювали гуртки самоосвіти імені Ілони Зріні та Ференца Раковці, Червоного Хреста, спортивні, дівоча та хлоп'яча групи. Для учениць третіх-четвертих класів проходили кулінарні курси. Цікаво, що в учбовій установі була навіть заочна форма навчання, а також приватні класи. Загалом школа включала три будинки, зведені у 1901 році. Сам корпус горожанки, гімнастичний зал, а також 651 квадратний метр городу. Площа території складала 895 квадратних метрів. Хлопці навчалися у класах А, дівчата у Б. У 1920 році директором навчального закладу став Леопольд Балицький. Оскільки в нашому краї часто змінювалася влада, існувала проблема з підручниками. Збереглася листівка за 1916 рік, на якій добре видно фасад навчального закладу. Тоді він називався Королівська державна горожанська школа. Будівля двоповерхова з великими вікнами. Перед входом Гарне озеленення, дерева та кущі, невисока огорожа. До нас дійшли також світлини з уроків фізкультури, а також учні і вчителів шкільного хору. Крім цієї школи, у Хусті після Першої світової війни запрацювали ще чеська державна горожанська та єврейська горожанська школи. Один із корпусів горожанки має цікаву історію. У ньому 21 січня 1919 року відбувся Всенародний конгрес, який проголосив злуку Закарпаття з Соборною Україною. Там зараз можна побачити меморіальну таблицю на честь цієї події. Сучасна школа. Школу для слабочуючих відкрили у 1952 році, спочатку як спеціальну школу для глухих дітей. У 1974 році її було реорганізовано у школу для слабочуючих, потім дітей зі зниженим слухом. Спочатку навчальному закладу виділили два корпуси. У 1987 році збудовано сучасний навчальний комплекс. Одним із перших директорів став Іван Спічкей. Багато років очолював учбову установу Богдан Деленко. Зараз директоркою є Жанна Микитюк. Школа гарно матеріально забезпечена, має пральню, їдальню, бібліотеку, виробничі майстерні, сучасну, добре обладнану кухню, спальний корпус, дві актові та спортивну зали, майданчик, навіть басейн. Завдячуючи директорці учбової установи, є в навчальному закладі навіть музей, у якому можна побачити старі світлини, народний одяг та багато цікавих раритетних речей. Школа загалом у хорошому стані. Для дітей цікаво проводяться уроки, є багато наочних матеріалів, ігор для розвитку моторики, уяви, вимови. Працюють різні гуртки. Учні займаються рукоділлям, співають, танцюють, грають на інструментах. Навчальний заклад співпрацює з багатьма закордонними партнерами, які посильно допомагають школі. У холі на першому поверсі основного корпусу для релаксу встановлено навіть фонтан. Акуратно облаштоване подвір'я додає затишку та нагадує про те, що тут відбувалося за більше ніж сторіччя багато цікавого. Дякую усім за перегляд. Якщо сподобалося відео, поставте вподобайку і підпишіться на канал, аби знати більше про минуле нашого краю.